Йоу, всім привіт!
Привіт.
Це огляд змагань APF Contest 4.2, фріран Contest, який був крайнім в цьому році. Зараз ми будемо розглядати ваші забіги і будемо пояснювати, чому саме такі оцінки ми поставили з Миколою, тому що судили саме ми вдвох по нашій системі, яку ми розробили спеціально під фріран змагання. Ось. Давайте щодо системи трошки детальніше. У нас обов'язково були для кожної категорії певна кількість елементів, тобто для меншої категорії це 4 і більше, але обов'язкові 4. Для бегінерів 5 елементів і більше можна було. І для про-категорії це 7 елементів і більше по можливості.
Зроблю невеличке уточнення. Елементи саме, які починаються від сальтового руху, тобто певного рівня складності. Так, перш ніж розпочати, хочу ще дещо пояснити. Ось всі правила, які є в нас стосовно фріран контесту, вони детально прописані і представлені на наших телеграм-платформах, в Google дисках можна повністю ознайомитись. Також є повністю оцінений кожен елемент різних напрямків, рухів, додавання, віднімання. Це все ви можете вивчати самостійно і також з тренером консультуватися перед тим, як будете готуватися в подальшому на наші фріран змагання. В подальшому ще хочу сказати, що всі ці правила будуть оформлені на нашому сайті, так само, як і турнірна таблиця з рейтингами, де ви зможете побачити рейтинг атлетів, навіть сортуючи по рейтинговому балу, по категоріях. Ось. І це досить цікавий формат, адже коли ви приймаєте участь, ви будете фактично в рейтингу, унікальному рейтингу АПФ, який буде відображати, наскільки ви сильний відносно інших фріранерів. Конкретно ці змагання були внутрішньоклубні, ми тестували систему, провіряли, як все відбувається, які процеси, над чим ще треба допрацювати. Ось стосовно суддівства все так вийшло не так, як прогнозовано. Треба ще більше команди, треба ще більше компетентних людей, які прямо повинні вивчати цю систему і знати її досить ідеально. Ось це ось ми все визначили і зробимо поправки на наступні наші змагання такого формату. Взагалі було досить складно цей раз, адже ти і тренуєш, і підготуєш, і готуєш трасу, і ще треба судити, і ще треба проводити змагання. І це прямо трошки так в такому ритмі тримає, що одне за іншим, одне за іншим несеться, і нічого можна, по суті, так нормально не встигаєш.
Да.
Ось, тож, чекайте рейтинги у нас на сайті, ми все це анонсуємо, а зараз переходимо до перегляду відосів.
Давай я щодо системи теж скажу. Ми з Миколою намагались враховувати помилки минулих змагань, ну, враховувати помилки, грубо кажучи, виправити нашу систему, щоб вона була більш об'єктивніша. Я вважаю, що це вже є, тобто наша об'єктивність вже на вищому рівні минулих змагань. Ми наче об'єктивно судили, однак баланс, складність, flow, він вирішив багато в місцях. А зараз я думаю, що ми збалансували систему, щоб було реально об'єктивно.
Вона, да, більш збалансована.
Да, є ще правки, над якими треба працювати, треба ще суддів, але, в принципі, все вже виглядає дуже-дуже навіть добре. І мені дуже навіть подобається, тому що система чітка, і ти не думаєш, ти чітко виставляєш бали. Ти не намагаєшся придумати, там, скільки балів поставити за цей трюк, чи скільки...
Чи подобається тобі, наприклад, атлет чи ні. Ось <laughs> були такі змагання, <laughs> де не було поняття, що готувати.
Ну, да.
Судді так і сказали, ми обираємо те, що нам подобається.
Ну, тобто,
Формати різні, так, а тут все чітко, є складність, flow і виконання, всі вони оцінюються в балах, і за порушення тих чи інших правил ви отримаєте збавки або надбавки. Тож ми зараз будемо оглядати, дивитися і аналізувати.
да, давай трошки ще раз про учасників. Знову ж таки, двоє учасників від тебе, один учасник від мене. Давай кілька слів про першу учасницю нашу.
Аня, Грищенко Аня, займається вже більше 2 років. Скажімо так, важко, важко починала. Перший рік взагалі складно було, працювала над ОФП, там 0 відтискань, 0 складок преса. Ось зараз підняла ОФП рівень уже там до 7 підтягувань, що, в принципі, дозволило їй робити трюки такого вже значного рівня, і це її перші змагання, в яких зараз ми переглянемо, як вона виступила. Перший вона зробила ладжгейнер, він сам коштує 18 балів і мінус 1 бал за мату на приземлення. Вебстер в рол коштує 19 балів, мінус 1 бал збавки за висоту і мінус 2 бали за приземлення на подушку. Angel Drop. Angel Drop – це скетліпа, так, сальто назад, трюк, який фактично навчилася
Стає на ноги. Перед змаганнями. <laughs>
перед змаганнями, <laughs> там за 2 дні тільки почала приземляти в ноги. Я взагалі не очікував, що буде аж настільки добре. Коштує трюк 17 балів, він не складний, проте його теж треба вміти робити, чітко приземляти. Ось 17 балів вона отримує за трюк, мінус 2 бали за те, що приземлилася на подвійний мат. Той синій мат, він коштує мінус 2 бали. Сігунфай. Сігунфай – це махове сальто, як Вебстер коштує ось 19 балів, плюс цей оберт, який є на Сігунфаї на 90 градусів, він додає 2,5 балів до складності, тож загальний бал по Сігунфаю 21,5 і мінус 1 бал за те, що приземлилася на мат.
Ну, щодо Ані, то, чесно кажучи, я взагалі не очікував такого. Я просто бачив збоку, як вона готувалась. І от чесно, вона бігала трасу і 3 трюка з 4 вона падала.
Стабільно, стабільно.
Вона стабільно падала. Я не знаю, що там нашептав Коля їй перед змаганнями, але вона просто взяла, включилась і на характері дуже чисто. Я насправді думав спочатку, що якщо от після її забігу, якщо хлопці налажають після неї, то все, це перше місце.
То це вже можна було так.
Типу, вона дуже впевнена.
По виконанню всі трюки були поставлені чітко, без падінь, без зайвих дропів і тому подібного. Тож там однозначно 15 балів вона отримала за виконання. А по flow, починаючи з першого трюку large gainer, приземлення крок назад, це одразу збавка мінус 1 бал по flow як розрив комбінації. І ось після angel дропу все-таки мікророзрив там був, тож 13,5
За flow. Ну.
за flow.
Так, давайте Марка тепер дивитися. Знову ж таки, Марко — це учень Миколи, він може теж про нього щось сказати.
Так, ну, стосовно Маркевича, це однозначно крутий, дуже крутий фріранер, фактично атлет, якого я готую, і він заточений більше ось під фріран. У нього досить-досить добре вдаються всі трюки, він надзвичайно технічний. Паралельно працюємо над підкачкою, ОФПшкою і взагалі принцип його тренувань – це отримання максимальних скілів. Ось.
Да, фізуха у Марка класна, він дуже технічний на елементах. По готовності підняв ручку і давай.
Сальто вперед з винтом 30 балів, мінус 1 бал висота, мінус 2 бала подушка. Рандат backflip, сальто назад коштує 20 балів, мінус 1 бал за рандат. Large gainer зробив добре, це у нас 18 балів. Сігунфай з висоти 21,5 мінус висота 25. І закінчується все wallflip ом на 2 кроки. Wallflip 18 балів, плюс 1 бал за один крок.
Можемо звернути увагу, що Марко робить більшість елементів, тобто скільки він виходить в нього? Раз, два, три, чотири, п'ять елементів.
5.
Марко зробив аж цілих 5 елементів. Стаміна дозволяє, тому що Марко реально дуже сильний, фізично розвинутий. Дякуючи тренуванням в колі. Я знаю, що він тренується дуже багато, дуже об'ємно.
Ось, тому збавок на складності майже немає. По flow круто почав рухатись. Це його не перші змагання.
Є помилки по flow, аж цілих дві. Мінус бал ось після рола він трошки зупинився. І другий ось на рандат сальто назад він зробив крок назад. Це два розриви, які коштували йому 2 бали по flow мінус. Все решта так, рухався без зупинок.
Ну, а далі все було чисто, красиво, якісно.
Молодець.
Добре, Марко красавчик. І переходимо до третього учасника. Це мій Тимур Петришин. Тимур, тобі привіт. Він після змагань, точніше, він ще до змагань підходить до мене зі своїм пальцем, сказав: Макс, дивись, у мене щось з пальцем. Я через те, що я був дуже зайнятий іншими хлопцями підготовкою, я подивився просто на палець такий: так, ну наче нормально все. Він каже, я не можу просто його повністю розігнути. Я такий, ну, напевно, десь вдарився, нічого страшного. Ось. І він <laughs> пішов готувати трасу, потім її пробіг, а потім в кінці виявилося, що в нього розрив сухожилля. Ну, таке. Йому привіт, скорішого одужання, чекаємо на тренуваннях. Так, щодо траси Тимура і взагалі його підготовки, Тимур, чесно кажучи, до кінця, ну як до кінця, він десь тиждень тільки готував свою комбінацію. Я особисто не знав, який ран йому побудувати. Він поки що зараз в основному у мене стрибає одиночні елементи, і комбінації в нього ще не так сильно, не так багато буває в тренуваннях, тому що намагаюся зараз його не тренувати більше складних трюків, щоб в майбутньому їх в'язати. Ось. Це його перші змагання по фрірану, тому зараз подивимося, що в нього вийшло, що не вийшло. Ось, він робить гейнер, я стою на підстраховці просто для того, щоб він спокійно його стрибнув. Він робить гейнер,
Перший трюк 23 бали, мінус 1 бал висота, мінус 2 бали складність. Далі рандат сальто назад, де 20 балів, мінус 1 бал за рандат.
рандат сальто, повністю зупинився.
Далі він підійшов і зробив стрікасат, який коштує 19 балів, мінус 1 бал за висоту і мінус 1 бал за мат. І закінчується усе у нього вебстером, який коштує 19 балів, і мінус 1 бал також за висоту з трапеції, і мінус 1 бал за мат.
Ось, що по його забігу, я йому поставив там такий неудобний насправді стрікасат для його віку, зросту, він ще не зовсім розуміє, як зробити швидко G-step. На тренуваннях він його плюс-мінус без заминок робив. Тут дуже, напевно, він дуже боявся, тому, напевно, стопнувся сильно, щоб не впасти. По комбінації, насправді, я задоволений тим, що він її пробіг і, <laughs> слава Богу, не впав, але все одно отримав травму. Імовірно, це була травма, поки він бігав на підготовці і дурів з іншими атлетами. Ось, тому ще раз, Тимур, тобі найкращого швидкого одужання і переходимо до наступної категорії.
Ми не проаналізували його виконання. Ось, виконання у нього 14 балів. Це зумовлено тим, що перше нечітке приземлення було на гейнері, коли він дуже сильно-сильно просів і торкнувся рукою мата. Ось це вважається як перше приземлення без штрафу. І друге приземлення в нього було на стрикасаті.
Да. На
Ось він сильно пішов дроп, тобто не докрутив, замортизував, і за це вже збавка йде 1 бал. Тож тут у нас 14 балів. І що по flow, так само. Перший трюк, гейнер дуже сильно його скомпресував, ось він аж повністю просів, це було нечітке приземлення з рукою, за що була збавка 1 бал.
Зеленька, да.
І друге, це перед тим, як він почав робити стрикасат, він повністю зупинився.
Стрікасат, він зупинився повністю.
Ось. Стосовно того гейнера, я коли судив сам перший раз, і я так зробив таку поблажку, я дивився на те приземлення і такий думаю, ну ладно, 0,5. Ось. І поки Макса не було, я вже судив інші комбінації. І коли Макс прийшов, я такий: пересуди Тимура і скажи ось свою думку компромісно.
Да, ну я.
Взагалі на змаганнях буде завжди три судді, які будуть ці параметри аналізувати. І в форматі дискусії, ось якщо один має пред'яву, другий має іншу думку, то третій вирішує на тому чи іншому форматі зупиняємося.
Третій, да, вирішить.
Оскільки судив я, я дав пересудити Максиму, і він однозначно зняв там бал, тож вийшло так, що по flow у нього мінус 2 бали.